У хворого гепатитом без жовтиничності слизової оболонки очей при електронно-мікроскопічному дослідженні пунктату паренхіми печінки між сусідніми гепатоцитами були виявлені розширення просвіту зі згладжуванням мікроворсинок стінки жовчних капілярів. Деструктивних змін жовчних і синусоїдних капілярів не виявлено. Назвіть вид міжклітинного контакту, за допомогою якого збереглась структурна цілісність жовчних капілярів. Що я можу сказати з приводу цього теста? Він надзвичайно складно сформульований. І тому студенту досить складно буде з ним розібратися. Але все-таки треба виділити головне в даному тестовому завданні. Про що йде мова? Перш за все про хворобу печінки, яка не супроводжується пожовтінням слизової оболонки очей. Тобто ми вже можемо думати, що немає пошкодження стінки жовчних капілярів. При електронно-мікроскопічному дослідженні пунктату паренхіми печінки дійсно не виявлено пошкодження стінки жовчних капілярів. Крім того, нема деструктивних змін у синусоїдних капілярах. Тепер завдання. Треба назвати вид міжклітинного контакту, за допомогою якого з'єднуються гепатоцити, стінка яких утворює жовчний капіляр. Як вам повинно бути відомо з розділу гістології по вивченню печінки, гепатоцити з'єднуються між собою десмосомними контактами. Інколи їх ще називають оперізуючі десмосоми. Тобто в даному випадку правильна відповідь на тестове завдання Е. Оперізуюча десмосома.